Відверта розмова, гострі подробиці і жодної фальші. Це програма "Зірки розкажуть". Мене звати Алла Метлашевська, а мої гості – популярні особистості. Все, що ви почуєте сьогодні, переверне уявлення про, здавалось би, давно добре відому людину. Тут про український шоу-бізнес, кіно, культуру, яких ви раніше не знали. Сьогодні мій гість – український рок-музикант, засновник і фронтмен українського рок-гурту «Скай» Олег Собчук. Привіт, рада тебе бачити.
Привіт. Привіт.
Дякую, що знайшов час.
Дякую, що запросила.
Давай перед нашою розмовою нашим глядачам нагадаємо або познайомимо когось з тим, хто ж такий Олег Собчук.
Він не має професійної освіти, але всі пісні написав сам. Десять років захоплюється музикою і навчив грати на гітарі брата. Це про українського рок-музиканта, засновника і фронтмена гурту «Скай» Олега Собчука. Перший колектив виступив у Тернополі на День Святого Валентина дві тисячі першого року. Олег принципово не бере участі у заходах, пов'язаних із політичними силами. дві тисячі дев'ятнадцятого року він створив благодійний фонд, а від початку повномасштабного вторгнення «Скай» співає для захисників на фронті. Відбулися десятки благодійних концертів в Україні та за кордоном.
Пропоную тобі перед нашою розмовою пройти коротенький бліц. Коротке питання, коротка відповідь.
Давай.
Поїхала. Хто твоя головна опора в житті, особливо зараз під час війни?
Ну, зараз мене просто на це все надихають наші воїни. І це просто надихає і примушує рухатись вперед. Це мотивує.
Добре. Кого, на твою думку, можна вважати справжнім другом?
Той, хто в радості і в горі.
Згодна. Що найчастіше тебе дивує в людях?
Несправедливість, неадекватність,
А якщо з хорошого?
відкритість, щедрість, альтруїзм.
Добре. Чи маєш ти якийсь особливий ритуал перед виходом на сцену?
Ні, немає особливого ритуалу. <laughs> А ну, якщо, якщо є час, то декілька хвилин медитації це, це прекрасно.
Допомагає зібратися.
Так, дуже допомагає.
Угу.
Тобто,
Чи хотів би ти зробити ще один велотур, як у дві тисячі двадцять першому році, і яка б для цього разу була мета, якщо так?
дуже б хотів, будемо чекати нашу перемогу і будемо чекати розмінування територій. І аж потім, звісно, зробимо. Бажання є, і у всіх велоклубів теж є бажання, однозначно.
Клас. Що завжди тобі піднімає настрій?
Якісне виконання своєї роботи, вдячні очі глядачів, прихильників, сповнені світла, радості, натхнення, гаряча вода в ванні, смачна їжа, посмішки, вдячність.
Ось це надихає.
Добре. Твоя улюблена пісня воєнного часу?
Не відступати, не здаватися.
Зараз.
Ну, справді, на жаль, вона стала в пригоді.
І заключне питання, на яке би я хотіла, щоб ти більш, трошечки більше розповів. Що зараз із твоїм сольним проектом «Собчук»?
Він чекає свого виходу в червні, в дебютний альбом.
Клас!
От після Палацу спорту, після двадцять шостого травня, має якраз ось вже бути. Тобто, от зараз, якби, ось-ось.
Як я вдало запитала, тому що я пам'ятаю, коли ти запустив цей проект, я була просто в захваті.
І він, там є багато пісень, які давно чекають свого виходу вже протягом років. Просто ясно, що за перший рік повномасштабного вторгнення рашистів випускати чілхаус якось так собі.
Так.
Зараз потрошки, потрошки можна. Щоб, щоб люди, щоб люди мали можливість розслабитись і рухатись далі вперед.
Я думаю, він... Це дуже класно. Я дуже щаслива, що я згадала про цей проект. <laughs> Дякую. Скажи, зараз, спостерігаючи за тобою в соцмережах, ти максимально багато даєш концертів.
Дякую.
Це постійний збір коштів для наших Збройних сил. Як ти це все встигаєш і де ти береш на це все сили?
Коли мені дуже важко, я згадую просто, що нашим воїнам не легше. І сили автоматично з'являються. Є просто мотивація.
Угу.
Я і ми, вся команда Скай, це багато людей, насправді. Ми шукаємо можливість, а не причину. Тому ми є всюди, і ми протягом цих турів, і особливо туру «На пролом», ми виступали абсолютно всюди, куди нас пустили. Тобто це прифронтові міста, і тил, і на передові для військових. Просто ми це не афішуємо.
А наскільки складно організовувати концерти саме в прифронтові, прифронтових містах? І в чому найбільша складність організовувати ці концерти?
Найбільше складно, напевно, сказати собі, що ти просто не боїшся і все.
Угу.
А було би бажання, а там люди, повірте, люди дуже цінують, і люди дуже чекають, і дуже скучили за концертами. Тобто є сльози щастя, є велика вдячність. Так, є тривоги, так, є загроза, але зараз весь український народ під загрозою.
Так.
Всі в тривогах, звісно, особливо в прифронтових містах. Але не спробуємо, не взнаємо.
Ну.
Тому я вважаю, що ми маємо бути своїми прихильниками і в радості, і в горі це не просто слова.
Я згодна. Я хочу згадати одну пісню, яку ти виконав разом із Сергієм Танчинцем, Іваном Леньо та Артуром Даніеляном. Пісня з назвою «Героям».
Угу.
Як виникла ідея записати цю пісню? Чому саме такий склад? І що вона особисто для тебе значить?
Ну, це питання не до мене, тому що пісня не моя. Пісня, пісню написав Сергій Танчинець.
Так.
А я був запрошений як гість.
Угу.
І все. Я послухав пісню, мені сподобалось, я з радістю прийняв участь.
Я зрозуміла. Зрозуміла. А зараз ви не виконували ніде її останнім часом?
Ні, зараз ні.
Я зрозуміла. Ось тільки нещодавно закінчився ваш тур. Ми з тобою перед ефіром рахували, скільки було концертів, так? Загалом разом з Палацом спорту це тридцять чотири.
Так, тридцять чотири.
Що планує...
Це мається, мається на увазі тридцять чотири, це якщо ми говоримо чисто про тур на пролом. А якщо ми говоримо в загальному, від, від, то це, то це вже більше, це сто п'ятдесят, а то може і більше.
Так, тур... Ой, я уявляю, яка там цифра. Що ви плануєте далі робити? Буде ще? Ви плануєте якийсь іще тур попереду?
Звісно, попереду тур з Сполученими Штатами і Канадою, якщо нас випустять.
Вам багато доводиться збирати документів, щоб вас випустили?
Ну, працюємо над цим.
Так?
Тобто, якби, ну, я рахую, що адекватних артистів, які знають, куди вони їдуть, чому вони їдуть і повертаються назад, не те, що треба випускати, треба сприяти цьому, по, як кажуть, по ділам його.
Збирають великі кошти. Так.
І підходити до цього питання індивідуально, а не в загальному.
Так, згодна. Скільки вам вдалося за весь цей час назбирати грошей? Тому що я бачила, що там мільйони просто.
Так, це вже, ну, це вже близько чотирнадцяти мільйонів. Ось. Тобто це ми вже ми зібрали, перерахували і прозвітували. Це і зброя, коптери, це Б П Л А, автівки, навіть ві ар-технології для наших прикордонників. Це і зараз, п'ятнадцятого квітня, ми почали співпрацю з програмою «Врятуй кінцівку». І ми збираємо кошти, зібрали кошти і передали на операції для наших поранених бійців. Ось, тому там близько мільйона. Ось, тому це все, звісно, можна побачити на наших сторінках в соціальних мережах. Заходьте, тобто це абсолютно не секрет. І допомагаємо, перемагаємо. За цим тегом можна теж прослідкувати всю активність гурту «Скай», починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Ви великі молодці, і справді це дуже надихає інших людей просто не забувати.
Ну, наші воїни молодшіші, <laughs> я так скажу.
Найкраще!
сто відсотків найкраще, і саме це нас надихає йти вперед і не бути байдужими. Однозначно, це просто максимум, що ми можемо зараз робити.
Я хочу запитати про воїнів. Ти даєш їм концерти. Про що ви розмовляєте з ними після? Тому що я впевнена в тому, що розмови ці відбуваються після концертів.
Якщо чесно, після концертів ми просто фотографуємося і обмінюємося якимись там уривками фраз.
Так.
Просто дякую, дуже приємно. Тобто дякую, що приїхали, я їм дякую, що вони взагалі є. І дуже часто виходить так, що вони кажуть, дякую вам. Я кажу, це я вам дякую. Я кажу, ні, ні, це я вам дякую. Що... І от, от таке.
Взаємна подяка.
Тобто це, це дуже така повага насправді сильна. І, і дівчата, і хлопці. Це дуже щемливі моменти такі і в госпіталях. Тобто це, це такі дуже щемливі моменти.
Але якщо просто м, взяти до уваги, що війна все-таки багатьох закрила, люди закрились. Чи бувають такі моменти, коли людина хоче з тобою поговорити, ти це відчуваєш, і про що вона хоче, наприклад, поговорити? Були якісь моменти, які запам'яталися?
А, були в Черкасах. Я приїхав в госпіталь до військових. Там був хлопець поранений з гітарою, своєю гітарою.
Угу.
Ось, і я йому, він каже, я маю пісню, хочу зіграти. Кажу, давай.
Клас.
Кажу, хочеш на моїй зіграй? Він каже, а можна? Кажу, звісно, можна. Я дав свою гітару, я взяв його. Ми грали його пісню, потім грали «Подаруй світло», грали «Тебе це може вбити», легковажно. Не відступати, не здаватись. Ось такий своєрідний інтерактив, він необхідний.
Трошки розряджає.
Він сто відсотків необхідний, і вони заслуговують, потребують нашої уваги і поваги. Вони заслужили на якісні операції, на повноцінне життя і на повагу. Однозначно. Тому це, це повинно бути. Цьому потрібно приділяти увагу.
Я трішечки походила по твоїм соцмережам і взяла три постики, про які би я хотіла поговорити, щоб ти розповів, що це був за момент і що цей момент означає для тебе. Перший пост. Кривий Ріг. Повітряна тривога, здається, була, і ти акапельно співав з усіма людьми.
Так, в Кривому Розі, як завжди, тобто, якщо звучить повітряна тривога, ми е, припиняємо концерт і виходимо з людьми, е, куди нам каже адміністрація безпосередньо, чи це сховище, чи це фоє, чи це вулиця, їм там видніше місцевим.
Так. Так. Угу. Ну, вони розуміють так.
Так, тобто ми в даному випадку слухаємося місцеву адміністрацію, тобто і керівництво того закладу.
А, і так, ми співали просто на вулиці, співали всі, хто хотіли. Тобто це, це така, це абсолютно інша історія, це зовсім наче і інше життя, інша, інша форма. Тобто це, якби, це не концерт, це просто це суцільний інтерактив, це суцільний емоційний блутуз, я називаю, або емоційне стерео, яке відбувається просто ось так.
Емоція.
При такій близько стираються абсолютно всі межі між статусами, всі межі між, е, е, тобто кордони стираються просто.
Контакт.
І тоді ти просто співаєш з людьми, і люди це відчувають, і ти відчуваєш людей. Ну, це, це чудово. Я рахую, що це особливо в даний час, особливо це просто необхідно, мені здається.
Добре, дивимось наступний пост. Жовтневий палац, де ви виступали з оркестром.
Так, це, так, це Дмитро Жанович Антонюк, диригент ансамблю Оркестру Збройних сил України, де ми виступали вже шість концертів.
І...
В Києві в Жовтневому протягом трьох місяців, здається. Ось, і з цим оркестром прекрасним, чудовим ми об'їздили. Ну, пів країни ми точно об'їздили. І ще об'їздимо.
А ти пам'ятаєш перший концерт з оркестром? Е, наскільки концерт ну, просто з звичайною музикою, вибач, що я так кажу, звичайною музикою, і е, з оркестром, як, чим вони відрізняються? Я розумію, що емоційно точно, а, а ще чим?
Угу. Е, відрізняються технічно більше, ну, багато чим.
Звучанням.
Це аранжуванням, звучанням, кількістю людей на сцені, джерел звуку, е, програмою, світлом, концепцією.
Угу.
Ну, відрізняється все концепцією. І це не те, що краще, гірше, це інакше.
Інакше.
Так. Тобто,
Але складніше?
звісно, складніше. Тому що я, наприклад, там з хлопцями, коли ми там п'ятеро на сцені, кажу, хлопці, там щось я там чи можу струна порватися, або я щось можу там, там з людьми загратись, там, наприклад, так, uh-huh.
Угу.
залом, там, піти кудись там, погуляти в зал. Я так інколи роблю, і гітарист мій теж. Кажу, хлопці, там ще два квадрата, зіграйте. <laughs> То, то з оркестром так не вийде. Там, там партитури, там, там все просто як там по секундах все.
Не вийде.
Тому в цьому плані так. Ну і це величезна відповідальність за тобою шістдесят людей. шістдесят. Тобто це тридцять музикантів і тридцять музикантів і тридцять солістів хору.
Це такий організм.
Тобто це, це тебе здуває просто. Це велич... це такий Потужність така. Той, хто був, той зрозуміє і знає, про що я говорю. Тому, хоч, тому от, якби, в палаці спорту це ух.
Потужно. Е, і третій постик. Це сорок четверта Тернопільська бригада. Ви привітали їх.
Це взагалі передова.
Передова.
Так, це в лісі. <laughs> Це, це, це не місто. І я не буду говорити, де це.
Не обов'язково, так.
Е, так, це передова. Посадка, все як має бути.
І, напевно, там е, треба тихо. Ну, тихенькі концерти відбуваються.
Ну, там, там ми просто, ну як тихенько, військовим видніше. Тобто стояли активні колонки, там мінімальні, е, акустика, мікрофон, ось, тобто направлені конкретно.
Ага. Так.
Там не, не дуже голосно ми робили. І військові нам сказали, де, як можна це зробити, і ми зробили. Ось і все. А це ми якраз у нас був тоді такий тур, можна сказати, по... Ми їздили до військових на передові. Ось. Це в кінці, ну це, це, це восени двадцять другого року.
Так.
Ось, і, і заїхали до наших тернополян. Це артилеристи наші, сорок четверка, сорок четверта. Ось, і якщо вони зараз дивляться, їм вітання, вітання, хлопці, дівчата.
І щира подяка, правда.
Це, це не обговорюється навіть, це, це повага завжди.
У турі в тебе сталася така цікава історія. Одна із фанаток підійшла, подарувала тобі букет квітів, зізналась у коханні і зробила пропозицію. А як відреагувала твоя дружина і взагалі що ти відчував в той момент?
А, та, та, <laughs> та було.
Як, ну, як взагалі, яка була твоя реакція?
Та я як? <laughs> я...
Ну, це цікаво насправді.
Ну, я вдячний за увагу дівчині. Ну, дівчина щиро, ну, як би сміятись, я не, не з неї сміюсь. А я щиро поважаю її там, почуття, і відношення, і таке рішення, але сама ситуація просто кумедна.
Так.
Але дівчина не кумедна, молодець, дякую. Ось, та все нормально. Якби, це ж якби така робота в мене.
Добре. Як, на твою думку, за останні півтора роки змінилась українська нація?
Змінилась. В гарний бік, але шкода, що такою ціною. Ми стали єдині. Єдність однозначно дуже сильна, дуже гарна. Звісно, не ідеальна, але це однозначно плюс величезний. І не можна втрачати цю хвилю.
Потрібно всюди використовувати усі засоби для того, щоб нагадувати, хто ми, чому ми, звідки. Нагадувати, що заплачена висока ціна, щоб люди допомагали, не були ждунами, не були байдужими.
І байдужими.
Нагадувати, що українська мова – це п'ятий елемент, який може врятувати від зла. В прямому і в переносному сенсі цього слова. У нас є шанс зробити Україну українською. Нам не можна втратити його.
А як ти ставишся до артистів, які почали співати українську мову, а раніше цього не робили?
Ну, добре, що почали, краще пізно, ніж ніколи. Але, звісно, могли б це зробити раніше. Було б прикольніше. І для них, і для нас усіх. Але, ну, через мовні закони, через війну почали. Ну, добре, продовжуйте. Хай буде. Хай буде. Добре, що почали вже.
Скажи, будь ласка, прямо зараз всім українцям слова, які, на твою думку, має почути кожна свідома людина і надихнутися далі продовжувати наші Збройні Сили України.
Я щиро дякую усім українцям. Щиро дякую всім тим, хто наближає нашу перемогу. І нашим воїнам, і бізнесменам, дипломатам, політикам, простим людям, шоферам, тобто всім, абсолютно, абсолютно музикантам усім. Усім, хто наближає свідомо нашу перемогу. І я впевнений в тому, що ми переможемо. сто відсотків. Лише питання, якою ціною. Тому нам необхідно всім увімкнутися. Наша хата не з краю. Ми ворога перші зустрічаємо і виженемо його сто відсотків, якщо ми будемо разом. Як один єдиний кулак. Тоді ми зможемо вдарити і проб'ємо. А якщо не будемо разом, розсипемося як пісок. Тому
Тільки вперед.
разом до перемоги і слава Збройним силам України та силам оборони. Слава Україні!
Традиційно в кінці програми я своїх гостей запитую, як ти бачиш наш день перемоги, яким ти його уявляєш?
Дуже радісним, світлим, радісним, сповненим радості, віри і мотивації, натхнення на подальшу роботу, тому що після перемоги буде ще більше роботи.
Згодна. Перед тим, як ми попрощаємося з нашими глядачами, я попрошу тебе підписати чашечку, залишити свій автограф і можна декілька слів, якихось побажань. А наші найактивніші підписники, хто будуть коментувати нас в Ютубі, отримають цю чашечку з твоїм автографом. Підпиши, будь ласка.
Зазвичай там багато не поміщається, але пару слів можна написати.
Всередині.
Можна збоку, можна всередині. Хтось із моїх гостей сердечко всередині. Здається, Кіше малював сердечко. І потім наші підписники будуть змагатися за чашечку з твоїм автографом. М. Добре. Я дякую тобі дуже за участь у моїй програмі. Бажаю сили, натхнення, нових пісень. Чекаємо твого нового альбому з проектом Собчук. Дякую тобі.
Дякую.
Дуже, дуже дякую. А нашим глядачам нагадаю, що це була програма "Зірки розкажуть". Я Алла Метлашевська, і сьогодні моїм гостем був український рок-музикант, засновник і фронтмен українського рок-гурту "Скай" Олег Собчук. А ви, наші найцінніші шанувальники, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, соціальні мережі, Telegram, Facebook, TikTok та Instagram. Будемо раді вашим лайкам та коментарям. А поки традиційно до зустрічі за тиждень.